Слава Україні! Шановне товариство, швидкої надії на відновлення повністю електропостачання по нашому регіону немає, тому будемо виходити із того, що із тих потужностей, що ми маємо додатково перекинутих на Уманський район, сьогодні чітко заведений графік по місту Уманю, повністю запущено критичну інфраструктуру, лікарні, пекарні, там ДСНС та інші служби, які потребують електроенергію постійно. Частково пробують відновити постачання на села, але графіка ще немає, просто перевіряють спожиту потужність. Від нас залежить те, наскільки ми будемо мало споживати електроенергію і економити можливість застосування графіків чітких. Зараз ми наразі пробуємо на генераторах запустити свої старостати, хоча б населення мало в критичні моменти зарядити телефони, там запрацювати офісна техніка. Віримо в ЗСУ, допомагаємо ЗСУ. Слава Україні! Ми переможемо!